Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайту на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. У цьому відеоуроці поговоримо про оновлення з Joomla чотири до п'ять. Розглянемо процес оновлення реального багатомовного сайту Aleksius.biz з десятком розширень та нестандартним шаблоном. Сайт буде оновлено з Joomla чотири три до Joomla чотири чотири, а потім до Joomla п'ять нуль. Всі роботи будуть проводитись на локальному сервері. Якщо вас цікавить питання щодо необхідності оновлення сайту, раджу ознайомитись зі статтею в моєму блозі. У ній наведено загальну методику оновлення сайту, а у статті «Що нового Joomla п'ять та чотири чотири» розглянуті основні зміни у Joomla п'ять по відношенню до чотири. Відмічу, що процес оновлення Joomla чотири до п'ять у більшості випадків буде набагато простіший, ніж оновлення з Joomla три до чотири. Про досвід оновлення мого сайту з третьої версії C M S до четвертої можна дізнатися у статті в моєму блозі. Також у статті в моєму блозі є загальний перелік основних етапів оновлення з Joomla чотири до п'ять з урахуванням особливостей п'ятої версії. Але слід розуміти, що кожен сайт є унікальним і для нього кінцевий процес оновлення може відрізнятися. Це стосується і сайту, який я оновлюю у цьому відеоуроці. Я вже перевірив локальний сервер на відповідність мінімальним системним вимогам. Ось вони для п'ятої Joomla. Ось мій локальний сервер, можна подивитись, інформація про систему. Ось тут ми бачимо версія бази даних вісім нуль та версія P H P вісім один. Цього буде достатньо. Також я перевірив всі розширення мого сайту, включаючи шаблон, на сумісність з Joomla п'ять та завантажив їх собі на комп'ютер. Ось перелік всіх розширень, всього чотирнадцять файлів, з них шаблон та дві мови, плюс багато компонентів, серед них R S Firewall, R S Form, R S Media, Media Gallery, R S Page Builder, JSitemap, My Testimonials та інші. Ось це копія сайту, це основний сайт на реальному хостингу й домені, а це його копія. Як бачите, вони аналогічні.
Тут є контакти з формою контактів, тут є портфоліо з галереєю робіт, також тут є відгуки з формою додавання відгуків. І, як я вже казав, сайт багатомовний. Ще раз відмічу, що оновлення проходить на локальному сервері. Наполегливо раджу вам робити це або на локальному сервері, або на тестовому піддомені на хостингу. Це дуже важливо, бо оновлення може зруйнувати ваш сайт. Почнемо сам процес. По-перше, ще раз відмічу, що це Joomla чотири три чотири. Ось тут у нас є багато розширень, які треба оновити. Можна оновлювати їх звідси, але я звик спочатку завантажувати файли собі на комп'ютер, а потім їх оновлювати. Але це не суть. Достатньо перейти в розширення та почати встановлювати нові розширення. Відмічу, що це треба зробити до оновлення Joomla. Вам треба буде походити по, по своєму сайту, переписати всі розширення, які ви використовуєте, перейти на сайти їх розробників та подивитись, чи є там версії для п'ятої Joomla. Якщо є, треба їх завантажити, якщо вони платні і у вас закінчилась ліцензія, треба її придбати. Якщо таких розширень немає, тоді або відкладіть оновлення, або шукайте альтернативу цьому розширенню. Ще варіант – можна відмовитись від цього розширення. Що ви оберете ви, залежить від конкретного сайту. Те ж саме стосується хостинга. Якщо хостинг буде несумісний з Joomla п'ять, то зв'яжіться з службою технічної підтримки вашого хостингу, спитайте, які є варіанти, можливо, надайте їм посилання на, систем, на системні вимоги до хостингу. Можливо, вам прийдеться або відкласти оновлення, або перейти на інший тарифний план, або навіть змінити хостинг. Зараз я лише встановлю всі необхідні розширення та повернусь. Я встановив всі необхідні розширення, переходимо до системи, бачимо, що тут з'явилось якесь повідомлення. Це з'явилось повідомлення про необхідність виправити помилки в таблиці бази даних D J Media Tools. Оновлюємо і дивимось, які розширення в нас залишились.
Як бачимо, я не оновив J C H Optimize. Чому? Бо на четвертій версії Joomla я вже його не використовую, сайт завантажується досить швидко і без нього, тому я вирішив його просто видалити. Переходимо в розширення, шукаємо його і видаляємо. Він вже був відключений, тому це ніяк не вплине на мій сайт. Видалення завершено. Переходимо, дивимось на оновлення і ніяких оновлень немає. Далі переходимо в панель керування, дивимось, щоб тут було вимкнено кеш. У мене він увімкнений. Також раджу перевірити плагін системи кешування. Я його теж використовую, тому я його вимикаю. Подивимось сайт, оновимо сторінку з оновленням кешу браузера, раджу його почистити. І бачимо, що ось тут щось зламалось. Також іконочка ось тут була втрачена. Але взагалі сайт працює. Переходимо до оновлення самої Joomla. В мене на сайті ввімкнено Akeeba Backup, але я вимкнув автоматичне резервне копіювання перед оновленням. У вас такого може не бути, це можна пропустити. Дивимося, щоб ось тут все було добре, тобто, щоб не було критичних зауважень. Ось тут в рекомендованих налаштуваннях можуть бути якісь відмінності. Ось тут нам дають звіт по нашим розширенням. Нам радять перевірити пакет D J Media Tools, ми його вже оновили. Ось тут ми бачимо, що немає інформації про те, треба це оновляти чи ні, а ось тут ми бачимо інформацію про ті розширення, які не треба оновляти. Чим менше зауважень тут буде, тим краще. Раджу виправити всі або по максимуму. В моєму випадку я це просто ігнорую та переходжу до оновлення. Ось це мені не потрібно.
І почався процес оновлення. Він залежить від вашого сайту, від швидкості інтернету, від завантажуваності сервера, але взагалі займає не дуже багато часу. Ось розпочався сам процес оновлення. В мене він буде досить швидкий, ось вже він завершився. Ми бачимо, що ось тут вже з'явилась версія чотири чотири Joomla. На цей час це чотири чотири нуль. Ще раз дивимось кеш. Ще раз раджу оновити кеш браузера, тобто очистити його, та передивитись сайт. Ось ця помилка нікуди не ділася. Можете бігло продивитись сайт, щоб він працював, якісь основні сторінки. Галерея ді джей Media Tools працює. І давайте переглянемо плагіни. Нас турбує плагін «Зворотня сумісність». Він повинен бути увімкнений. Тут особливо нічого немає, просто щоб він був і він, він був увімкнений. Далі переходимо до системи Joomla. Ось тут у параметрах обираємо Joomla Next, якщо це вже не вибрано. В мене ще раз встановлено Akeeba Backup, я його вимикаю та чекаю, коли закінчиться перевірка. Тут в нас немає зауважень, ці зауваження можна ігнорувати, а ось тут вже більш цікава інформація. Нам кажуть, що є потенційна проблема з цими розширеннями. Ось вони відмічені отакою плашечкою. Що я раджу зробити? Якщо ви впевнені, що ви вже оновили ці розширення до фінальних версій, у яких є підтримка Joomla п'ять, а про це ви можете дізнатися на сайтах їх розробників, то я раджу відкрити нову вкладку, перейти до керування та знайти R S Form. Можна не тільки система R S Form, але взагалі все. Шукаємо та вимикаємо. Раджу вам зробити принтскрин всіх вікон, чого ви вимикаєте, щоб потім його ввімкнути. Я вимикаю. Далі My Testimonials. Я теж вимикаю. Далі R S Firewall.
Фреймворк ось цей. Це системний плагін шаблону. Я вимикаю зовсім все. Якщо ми зараз перейдемо на сайт, ми побачимо помилку. Це нормально, бо, по-перше, вимкнено важливі плагіни, але ще раз, ми працюємо на тестовому сайті і нічого з основним не трапиться. Далі перевіряємо ще раз, що у нас тут. Вже зауважень менше. Давайте оновимо сайт. Почалось оновлення. Це досить швидкий процес. Він закінчився вже через декілька секунд. І ми бачимо, що ось тут інформація про систему. В нас з'явилась Joomla п'ять нуль. Тепер, якщо ви вимикали якісь розширення на попередньому етапі, треба їх увімкнути. Я увімкну всі. Я скріншоти не робив, тому просто ввімкну те, що запам'ятав. Очищаємо кеш. Очищаємо кеш браузера та оновлюємо сторінку. Як бачимо, ось тут в нас все працює. Давайте подивимось. D J Media Tools працює. My Testimonials теж, але я раджу провести дуже ретельну перевірку, протестувати всі форми, це, наприклад, форма R S Form, подивитись, як вона працює, як вона відправляє листи чи не відправляє їх, протестувати все, все, все. Якщо щось зламалось, то треба його виправити. Наприклад, як пам'ятаєте, при оновленні в мене ось тут зникла іконочка. Я знаю, що це компонент R S Page Builder, це головна сторіночка. Ось тут в віконечку пошта можна змінити іконочку на ту, що є в наявності. Наприклад, на ось цю.
Ось я виправив першу помилку, і тепер мені треба передивитись весь сайт, протестувати його при різних розширеннях, протестувати весь функціонал, передивитись типові сторінки, і якщо є помилки, то треба їх виправити. Так само потрібно зробити і вам. Незважаючи на те, що процес оновлення з Joomla чотири до п'ять суттєво легший, ніж оновлення з Joomla три до чотири, все одно під час нього може виявитися безліч проблем різної складності. Також слід пам'ятати, що оновлення може вимагати придбання або продовження ліцензії на стороннє розширення та шаблон, який використовується на сайті. А якщо на сайті є переписані чи написані спеціально для вас розширення, тоді може знадобитися долучення розробника для їх оновлення. Раджу зважено підійти до процесу оновлення та проводити його виключно на копії сайту. Мій досвід роботи з Joomla починається з версії один п'ять, десь приблизно у дві тисячі восьмому році. За цей час оновив багато сайтів, у тому числі інтернет-магазинів. Зрозумів, що оновлення кожного конкретного сайту містить схожі етапи, але специфіка сайту, який оновлюється, може суттєво змінити процес і зробити його більш складним. Здебільшого це залежить від розширень на сайті та різниці між поточною та кінцевою версіями Joomla. Чим більш різниця, тим більш проблем. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись з ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!